Рада вас вітати, малята! З вами заклад дошкільної освіти номер п'ятдесят вісім міста Харків і я, Наталія Миколаївна. Всі з нетерпінням чекають тепла, і дорослі, і малята. А тепло приходить з якою порою року? Я приготувала для вас дуже цікаву загадку. Послухайте. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Днина тепла і ясна, за зимою йде весна. А як нам зрозуміти, що прийшла весна? Будемо з вами розбиратися. Багато явищ в природі вказують на прихід весни. Це її головні ознаки та прикмети. У весни є три брати місяці – березень, квітень і травень. Перший весняний місяць називається березень, ранок року. Ще де-не-де лежить сніжок, а під теплими сонячними промінчиками біжать струмочки. В березні починає прокидатися природа. На деревах набубнявіли бруньки, починає рости молода трава. З першим подихом весни, коли сонячні промінчики прогрівають землю, з'являються перші весняні квіти. Називаються вони первоцвітами. Вони гарні і ніжні. Це підсніжник, проліска, крокуси, пшінка, у народі жовтець. З приходом весни прокидаються ті тварини, які впадали в зимову сплячку. Починають повертатися перелітні птахи. Зима йде не відразу. Поступово приходить тепло. Погода в березні нестійка, ще можуть бути сильні морози. Але сонце вже повертає на тепло. І наступним місяцем весни приходить місяць квітень. Квітень – це другий весняний місяць. Весело дзвенить весняний капіж, у дворах виблискують калюжі, в калюжах видно сонце і блакитне небо. Горобчики бадьоро цвірінькають, з півдня вже прилетіли перелітні птахи, в голубій височині задзвеніла весела пісня жайворонка.
Довшають дні, яскравіше світить сонце, все навкруги зеленіє, квітує. За цей карнавал квітів наші предки прозвали місяць квітень цвітень, вередник, крутій, пустун, апріль, це означає сонячний. В цьому місяці помітно теплішає. Першими у квітні зацвітають дерева – вільха, лещина, верба. Проте квітневе тепло ненадійне. Може й морозець вдарити, і випасти сніг, так як в цьому році, але він швидко тане. Повернулися лелеки. У народі говорять: прилетів лелека, весну приніс здалека. Прокинулися комахи, мурахи, жучки сонечко, а люди готуються до городньо-польових робіт, тому що настає для цього пора. Малята, от і підійшла пора поговорити про останній місяць весни – травень. Не дивуйся, що з весною інший світ настав. Полем, лісом і водою травень завладав. Місяць травень, він так називається тому, що скрізь виросла трава, все довкола вкрило зеленню. А ще травень – час цвітіння барвистих квітів, пора перших весняних громів та кришталевої роси, пташиних пісень та появи листя на дубах. Розцвітають бузок, конвалії, маки, над квітами літають працьовиті бджілки, кольорові метелики, різні комахи. Усі дерева вбралися кучерявим листям. Травень наповнює природу голосами співучих птахів, шелестом річки, шумом дерев, весняним громом. Уся природа буяє і всього довкола радісного, квітучого. Так багато. Дякую, дітки, за увагу. До зустрічі!